Планування квартири в старому фонді на Печерську. Ось тема, з якою я сьогодні вриваюсь до вас у цьому відео. Квартира має площу шістдесят метрів квадратних. Знаходиться на останньому поверсі п'ятиповерхівки тисяча дев'ятсот шістдесят третього року будівництва. Замовник – молодий чоловік, який в майбутньому планує створити сім'ю. Працює в університеті, багато їздить велосипедом, захоплюється грою на фортепіано, народними танцями та йогою. Основний запит замовника – ергономічне, функціональне та комфортне планування. Щоб було багато місць для зберігання, проте простір виглядав мінімалістично і чисто. Розробка планування – це наша сильна сторона, і в даному проєкті ви в цьому переконаєтесь. Подивіться на існуюче планування. Воно має ряд вагомих недоліків. Передпокій темний, маленький, немає місця для шафи та пуфа. Куди ж тут повісити верхній одяг і поставити взуття? Далі ванна кімната і туалет як окремі приміщення. Дивна скошена стіна і аж шість дверей в одному маленькому приміщенні. Через своєрідний тамбур можна потрапити в крихітну кухню, яка має газ. Важко уявити, як на цій кухні можна розмістити обідній стіл та запросити гостей. Далі є вітальня і дві кімнати, одна з яких прохідна. Це дуже незручна історія. Навіть не знаю, про що думали архітектори, розробляючи таке планування в минулому столітті. Звісно, ми все переробили і запропонували замовнику два робочі варіанти планувань, розроблені на основі його потреб і побажань, які він відобразив у брифі. Перший варіант досить консервативний, так як замовник дуже обережно ставиться до сміливих рішень. Ми прибрали всі старі перегородки та збудували нові, щоб зручно розташувати потрібне замовнику наповнення. Праворуч від входу є шафа для верхнього одягу і взуття. Так як місця обмаль, пуф для сидіння ми передбачили висувним. За ним розмістилось ростове дзеркало. Навпроти – чудове місце для велосипеду, який буде висіти на спеціальних кріпленнях. Далі можна пройти у вітальню, де є диванна група, обідня зона та місце для фортепіано. Обійшовши ці зони, ми потрапляємо на кухню. За рахунок грамотного розташування перегородок, високий пенал із вбудованим холодильником нам вдалося заховати, щоб він не привертав до себе зайвої уваги. Так як на кухні є газ, то плиту ми розмістили максимально близько до нього. Це єдине місце для неї, адже на сусідній стіні є вікно, що не дає нам змогу запроєктувати витяжку в тому місці. Перед вікном гармонійно виглядає мийка, а в кутовій частині кухні передбачений осмос для питної води. Поруч з мийкою в нижній секції розташувалась сушарка для посуду, а далі посудомийна машинка.
Ліворуч від неї розмістився компактний кабінет для очистки побутової води. А завершує кухню декоративна відкрита композиція з поличок для міні-бару. Ви, напевно, помітили, що під вікном на кухні є радіатор опалення. Для того, щоб він функціонував як належить, ми передбачили отвори в стільниці над ним та в цоколі кухні для циркуляції повітря. Санвузол ми повністю змінили. Габарити збільшили за рахунок коридору для того, щоб розмістити блок з пральною і сушильною машинками та бойлером з одного боку і холодильником з іншого. Також замовник віддав перевагу душовій замість ванни. І це трохи спростило нам завдання. Насправді, над плануванням санвузла ми думали найбільше, адже у нас було багато обмежень у вигляді розміщення каналізаційного стояка чи контуру, за який законодавчо не дозволено виходити цьому приміщенню. Проте нам все вдалося. Тут є тумба з дзеркалом, унітаз із шафками над інсталяцією, комфортна душова та пральний блок. В обох варіантах планування спальні ми розділили, проте у першому варіанті зробили це більш зрозумілим для замовника. Організували невеличкий коридорчик, звівши декілька стінок. Простір, який утворився в спальні, ми відділили під гардероб. Це завжди зручніше, ніж звичайні шафи. Також, за побажанням замовника, в цій кімнаті зробили робоче місце, а навпроти ліжка розмістили картини та постери, які любить власник. Інша кімната зараз буде виконувати роль місця для заняття йогою, а в майбутньому стане дитячою. Тут ми передбачили ліжко, шафи для одягу та іграшок, робочий стіл та невеличкий книжковий стелаж. Друге планування більш сміливе і саме цим дуже подобається нам. Подивимось? Ми повністю переосмислили цей простір і створили зовсім інший маленький світ. Санвузол розмістили так, щоб його можна було обійти з усіх сторін. Що це нам дало? Тепер в передпокій потрапляє денне світло. Це вирішило проблему, коли людина заходить в темряву. Це завжди дуже некомфортно. При такій конфігурації шафа для одягу та взуття переходить в прально-сушильний блок, далі в холодильник і продовжується кухонними ящиками. Також з'явилось дуже зручне місце для розміщення водопідготовки та додаткового зберігання. Крім того, з таким варіантом планування, зайшовши в квартиру з покупками, можна одразу пройти на кухню, а не обходити для цього пів квартири. Санвузол загалом став меншим, але душова збільшилась. У вітальні змінилась конфігурація диванної групи та обіднього столу, а для фортепіано ми виділили ще краще місце. Загалом в цій кімнаті з'явилося більше повітря та простору. До речі, обідній стіл ми заклали розкладний.
І в плані він зображений в розкладеному стані. Більшу частину часу він буде займати ще менше місця. Ще один важливий момент – вентиляція в санвузлі. Так як вентканал в цій квартирі розміщений біля вхідних дверей, щоб прокласти трасу до санвузла, ми запроєктували своєрідну фальшбалку, всередині якої проходитимуть труби до вентканалу. У цій квартирі такі конструктивні опуски є по всій стелі, тому ще один буде виглядати цілком доречно. Декілька слів скажу стосовно газового обладнання. Так як вітальня в цій квартирі не буде використовуватись як місце для сну, між кухнею і вітальнею не потрібно робити перегородку. Спальні ж відділені стіною з дверима, так як того вимагають норми. В цьому варіанті планування ми запропонували замовнику зробити отвір в товстій стіні, щоб не робити прохідної кімнати. Ми ще уточнюємо, чи є ця стіна несучою. Якщо ні, то такий отвір можна виконувати без погоджень. Проте, якщо це несуча стіна, ми будемо залучати конструктора, робити відповідний конструкторський проєкт і погоджувати його з відповідними органами. Це буде потребувати додаткових часових і фінансових витрат, але результат того вартий. Ми отримаємо дві окремі великі повноцінні кімнати та максимально ефективно використаний простір. В головній спальні розміститься велике ліжко, шафа, робоче місце та ще одна вузька шафа вздовж усієї стіни навпроти ліжка. Там можна організувати дуже багато зберігання, яке ніколи не буде зайвим. Потенційно дитяча кімната також має інше планування, щоб замовник мав з чого обрати. Нам, як ви вже зрозуміли, дуже подобається другий варіант. Замовник ще думає, а ви напишіть в коментарях, який варіант сподобався вам. Якщо вам потрібно розробити зручне та ергономічне планування для вашого дому, офісу чи кав'ярні, пишіть нам, ми точно знайдемо ідеальний варіант.